До херсонських лікарень надійшла перша гуманітарна допомога. У аптеках очікують на поповнення медикаментів. Уродженець Херсона Олександр Капшин брав участь у звільненні рідної області. вісімдесятисемирічна херсонка Галина Єфремова зранку шукає ліки. Говорить, вдома запасів немає.
У мене зараз пів голови болить, і я не знаю, от половину оцеї от голови. Я не знаю, в мене нема нічого такого, це треба щось сердечне попити.
Жінка каже, усі вісім з половиною місяців окупації з ліками було важко. Рятували поодинокі відкриті аптеки або херсонці, які ділилися один з одним чим могли.
В аптеках от подружка в мене з'явилася і таким образом. Вона мені навіть і безплатно з дому приносила.
Наталя Северенюк – провізорка. Ця аптека роботу не припиняла. Коли не було необхідних препаратів, жінка ділилась з відвідувачами і власними ліками. Зараз заклад працює на залишках, бракує основних ліків, очікують на поповнення асортименту.
Людям дуже важко зараз, е, дуже важко. Ходять, шукають. Ми, м, ну, ми з такою тоскою кажемо, що ні, немає. Ну вже як бліснула надіжда, м, що скоро ми одержимо е, ліки. Наш офіс е, планує нам новою поштою переслати е, таке, хоч на, якби, на перший, ну, якби на перший случай е, самі необхідні препарати.
Очікують найближчими днями на поновлення повноцінного постачання препаратами, говорить Наталя Северенюк.
Вже ведуть переговори про те, щоб ми одержували е, ліки з Одеси. І як відкриють е, ну, дорогу, як можна буде вже проїжджати, то ми будемо все це одержувати.
Перші гуманітарні вантажівки, які заїхали до Херсона, везли не лише продукти, а й, звісно, ліки. До допомоги долучились і міжнародні організації, і волонтери. Ті медичні препарати, які вже отримали, розподілили, розповідає начальниця Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова.
Ліки ми розподілили по лікарням усім. У лікарнях ліки є першої необхідності і навіть більше, і партії ліків заходять і ще завозять, нам гуманітарна допомога надходить і від ООН, і від Червоного Хреста. Тобто ліками ми починаємо забезпечуватися.
Щодня отримують гуманітарну допомогу від різних організацій та волонтерів у міській клінічній лікарні імені Лучанського, каже виконувачка обов'язків медичної директорки закладу Ірина Стародумова. Це стерильний розхідний матеріал, шприці, антибіотики, розчини тощо. Ці препарати використовують для лікування стаціонарних хворих.
В основном эти препараты предназначены для лечения стационарных больных. На сегодняшний день у нас находится девяносто человек на стационарном лечении, Из них пять человек реанимационных. Это люди, которые получают те медикаменты, которые мы получили от различных организаций. К сожалению, амбулаторная помощь на сегодняшний день медикаментозным обеспечением не охвачена.
На сьогодні у Херсоні відновили роботу кілька аптек. Також медичні препарати, як і під час окупації, можна придбати на Дніпровському ринку. Окрім того, в місті продовжує роботу бригада міжнародної медичної організації «Лікарі без кордонів». Медики безкоштовно оглядають, консультують херсонців та надають необхідні ліки. Катерина Гончаренко, Аліна Мокляк, Олена Ліщенко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Поступово, крок за кроком, наші бійці били окопи по два метри.
Олександр Капшин, командир взводу територіальної оборони Збройних сил України, підрозділу «Химера», родом з Херсона. Брав участь у бойових діях на Херсонському напрямку у складі сто двадцять шостої бригади з березня місяця. Потім його підрозділ перевели на Каховський напрямок, де вони форсували Інгулець, розказав чоловік.
Група диверсійна окупантів хотіла пройти до наших позицій, які знаходились праворуч від наших. Ми їх навмисно запустили, про це знали всі, всі були на готові. Та коли вони невдачно штурмували наші, наші, пози-, наші позиції, вони відступили. І ось коли відступаючи, вони потрапили до нашої пастки у секрет. І більше з них ніхто не повернувся додому.
восьмого вересня Олександр отримав поранення біля села Посад-Покровське на Херсонщині.
Це був населений пункт Тернові Поди. Була група сусідньої бригади, яка заходила у сам населений пункт. Наша задача була вибити ворога вздовж паралельно самого населеного пункту. Поруч з Терновими Подами я отримав вогнепальне поранення та застегнової кістки. Не знали, що я приїду, тому що
Щодо звільнення Херсона, Олександр говорить, через поранення не зміг зайти до рідного міста разом із побратимами. Його підрозділ пішки пройшов двадцять два кілометри за добу.
хлопці стрімко йшли, наскільки була можливість, хоч вони і зупинялись, вони не наздоганяли противника, але чітко виконували свою задачу по зачистці позицій.
Протягом всіх місяців окупації на Олександра в Херсоні чекали батько і вісімдесятисемирічна бабуся.
Ми були вимушені видалити друг друга із соц, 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 соцмереж для того, щоб не було ніякої прив'язки друг до друга. Та, в принципі, всі чати чистили.
Тому ми були до цього готові, але нам пощастило, до нас не прийшли. Коли була можливість передавати ліки у Херсон, ми одразу з моєю дружиною передали велику кількість ліків, і цього якраз вистачило до моменту деокупації. Ми спілкувались, коли я був не на лінії нулю, ні на фронті, а коли я був біля міста, щоб вдруг що, не, ні, ніхто нічого не зміг відслід, відслідкувати. Тато спілкувався, коли десь брав Wi-Fi, і ось ми спілкувались раз в тиждень.
До Херсона Олександр Капшин потрапив через два дні після звільнення.
Нас також зустрічали люди. Там одразу було зрозуміло, що їдуть військові. Вони почали кликати нас, викрикувати «Слава Україні!». Ми, ми їм відповідали «Героям слава!». Нам бабусі та дідусі давали яблука, овочі, фрукти, ну все, що, напевно, в них було.
Після відновлення Олександр Капшин планує повернутися до війська. Говорить, найбільше бажання звільнити Україну від російських окупантів. Оксана Хлєбус, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.